Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські ЗМІ повідомляють, що Ізраїль перестав інформувати Росію про удари по сирійській території. Закритими каналами росіянам передали, зокрема Патрушеву. Ізраїль допоможе Україні закрити небо. А кожен російський літак у зоні, яку Ізраїль вважає для себе важливою, буде збитий. Після того, як Ізраїль попередив сирійські війська листівками, щоб вони не допускали Іран і його союзників до кордону з Ізраїлем, він атакував сирійську військову базу в провінції Дараа 30 жовтня. Повідомляється, що на цій базі перебували іранські офіцери та бойовики групи Хезбола, які співпрацювали з сирійськими військами. Це була друга атака Ізраїлю за 5 днів. А раніше він завдав удару по великому складу зброї на півдні Сирії. У результаті цих атак загинуло понад 10 сирійських солдатів і офіцерів. Ізраїль також знищив радари на сусідній базі, де іноді бували російські військові. Невідомо, чи були вони там під час атак. Сирія підтвердила обидві атаки. Крім того, ізраїльські пілоти відкрили вогонь, ймовірно, по російських винищувачах, знищивши їх у небі Сирії. Ізраїль і Росія обидва вигравали від того, що перший попереджав про свої дії. 5 років тому російський диктатор Володимир Путін обіцяв ізраїльському прем'єру Беньяміну Нетаньягу, що не дозволить Ірану і Хезболі осісти на південному заході Сирії біля Голанських висот. Але після того, як у 2022 році Росія почала війну в Україні, Москва стала ближче до Ірану, погіршуючи стосунки з Ізраїлем. Ізраїльська війна з Хамасом, який контролює Газу і також отримує підтримку від Ірану, і тісне партнерство між Ізраїлем і США ще більше роз'єднали їх. 26 жовтня делегація Хамас прибула до Москви. Міністерство закордонних справ Ізраїлю засудило рішення російської влади. В інституті вивчення війни написали, що Росія запросила делегацію Хамас до Москви, аби ми за допомогою війни в Ізраїлі не дали відвертати увагу США та Заходу від України. 29 жовтня посла РФ Анатолія Вікторова викликали до Ізраїльського міністерства закордонних справ у зв'язку з нещодавнім візитом делегації Хамасу до Москви. Того ж дня в Махачкалі, столиці Дагестану, відбулися протести проти літака з ізраїльтянами. Кілька тисяч людей викрикували гасла на підтримку Палестини, тримаючи в руках антиізраїльські плакати. Голова Дагестану Сергій Меліков звинуватив у розпалюванні антисемітських заворушень в аеропорту Махачкали увечері 29 жовтня телеграм-канал, до якого начебто причетні зрадники та бандерівці з України. В інституті вивчення війни припускають, що Кремлю ймовірно буде важко запевнити виборців, що ситуація під контролем, та переконати єврейську аудиторію, що їхні меншини у безпеці, попри зусилля представити РФ як релігійно толерантну країну. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.